Колега по бізнесу, ну ти ж розумієш, що все, все, що відбувається в сфері таксі, воно якби е, не налаштоване. Я вважаю так, буду делікатно говорити, тому що я так само виступаю партнером, да, так само це все роблю. Але, е, знаєш, е, якщо водій отримує по умові найму його ж автомобіля в місяць шість-вісім тисяч злотих, і якщо, е, скажімо так, податківець задасться, задасть питання, що це за автомобіль такий у вас дорогий, дешевий, е, що коштує вісім тисяч злотих в місяць, да? О, то тут зрозуміло буде, що це, ну, якби не є до кінця правильно. Просто що сама сфера таксі, вона, ну, от, вона не налаштована, не, не створені умови, щоб це правильно робити. Вона, ну, працює, скажімо, ну, вона е, в сірій зоні, скажімо так, ця сфера. Всі знають, що тут криво-косо, просто ніхто не звертає на це увагу, не беруться за неї так, як положено. Бо якщо взяти і розібрати зараз по, ну, все по полочкам, то все рівно це не є правильно. Да? От. Як це водій, людина, наприклад, да, яка тільки працює в таксі, і в неї десять годин в місяць тільки працевлаштування, да, вона податок платить тільки з десяти годин. Ну, водію проще, бо він, в принципі, якщо платить податок на ті кошти, які йому на карту заходять, ну, тобто злошає, не злошає, а е, сплачує податок на свій дохід, то, в принципі, в нього все хорошо. Просто стосовно партнерки, ну, не дарма ж вони час від часу закриваються, відкриваються і так далі, і так далі. Ну, тобто, щоб кінці в воду кидають, як то кажуть. Ну, ну так, ну такі умови, в таких умовах ми працюємо. Через то я так висловлююся, що, ну, якби, якось воно не до кінця легально, скажімо так. Ну, якби я це все розумію, я це все признаюся, я, ну, не боюсь про це говорити, просто що іншого варіанту немає. Але ж, ну, просто водій, який хотів би, наприклад, відкрити Є Д Г, ну йому недостатньо інформації, він не має досвіду, йому цього ніхто ніколи не скаже. Я в двадцять другому році, як працював водієм таксі, це був мій основний заробіток, я не міг добитися від бюро чи від партнерки, щоб мені сказали, чи варто платити оцих вісім чи вісім з половиною, там неважно, податок на кошти, які надходять мені на карту. Мені так ніхто і не сказав. А я відпрацював у двадцять другому році, мені на карту зайшло близько п'ятдесят тисяч злотих. Там, і це тільки те, що на карту, а ще ж по закону треба й на готівку це все платити.
І я заплатив на, на те, що мені зайшло на карту, е, чотири з половиною, ну щось там близько п'яти тисяч злотих податку. Ну, ви зараз скажіть якомусь водійові заплати там сімдесят тисяч злотих, те, що йому на карту зайшло е, вісім відсотків, він скаже: та ну його нах, типу, це робити. Да? Тому тут е, все індивідуально. Я більше даю цю всю інформацію для того, кому це цікаво, хто готовий йти в нове, розвиватися, умовно, будувати собі якусь перспективу, він це візьме і піде до бухгалтера, він йому все розкаже, підскаже, е, правильно розпише, і він це почне робити. Тобто я хочу, <laughs> скажімо так, показати своїм прикладом, що це можливо. І все. Не більше, не менше. Я не агітую, я не кажу, що це погано по умові злицення чи погано по Є Д Г. І той, і той варіант має право на життя. Тому комусь перший варіант краще, комусь другий варіант краще. І все.